Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Ірина. Сьогодні ми шиємо ось такий мішочок-рюкзачок. Дякую вам, що доєдналися, за ваші лайки, репости, дзвіночок, підписку. І розпочнемо, кому цікаво, хто зі мною. Я склала тканину навпіл і вирізала 44 см довжина і майже 35 см ширина. Ви можете зробити, як вам зручно. Тканина в мене дощова, світовідбиваюча, що дуже зручно під час блекауту, коли не працює освітлення, вас дуже добре видно, якщо ви йдете вздовж дороги, наприклад. Так, ось тут я просто завертаю, тут в мене потім будуть заправлятися шнурки, щоб не було ніяких зайвих ниточок, я просто ось так собі вирішила це завернути. Вирівнюю, тобто в мене буде такий от прямокутник потім. Поки я це шию, одразу хочу подякувати всім хлопцям і дівчатам, які нас захищають і наближають нас до перемоги. Дякую вам за те, що ви для нас робите. Далі я взяла шматочок тканини, просто приблизно 6 на 4, прострочила, вивернула і вийшли ось такі вже заготовки. Далі я склала навпіл мій майбутній рюкзачок, відміряла собі ось тут центр, відмітила його голочкою. Вкладаю собі ось так майбутня моя петелька для шнура. Так, трішки в мене вилазить, це спеціально, я потім відріжу, щоб тут якнайтонше прострочити до краю. На 0,5 в мене тут виходить закріпочка. Знову ж таки, складаю навпіл, щоб з іншої сторони по центру так само зробити ось таку от петельку для шнура. Абсолютно неважливо, з тієї чи з цієї сторони ви її покладете, як от у мене, тому що потім ми все це зшиємо і вони вийдуть на одному рівні, тобто біля низу нашого рюкзачка. Все зайве я відрізаю.
Але зауважте, що я їх кладу не на центр, а перед нашим ось цим центральним, так би мовити, загином. Так, що ж, тут я вирівнюю вже наш майбутній мішечок і по зовнішній стороні шию теж на 0,05, там 0,3, якнайтоньше шию. Я доходжу тільки до цієї лінії, де я загорнула ось ті краї. Вище я вже не йду, можливо, так буде вам видніше. Так само повторюю з іншої сторони. Знову ж таки, закінчую там, де в мене розпочинаються ті мої загнуті краї. Тепер відкидую одну сторону, щоб не заважала. Загортаю собі під шнурочок. Ця тканина дуже добре загинається, тому я тут так просто без голочок, але ви можете зробити так, щоб вам було зручно. Наживити це голочками. Далі я шию так, щоб в мене потім сюди залізе шнурочок, і іншу сторону я роблю так само. Ви подивилися, щоб все було однаково, однакової довжини. Тепер мені потрібно вивернути. Ось сюди я буду заправляти шнурочки, зараз покажу вам. Так, тепер я вивертаю мішечок на зворотню сторону. І з цієї сторони вже зараз виправлю всі уголочки, всі кути, вибачте. І ось тут вже буду шити знову ж таки 0,5-0,7. І в мене буде такий шовчик, який схований, і вже тут не потрібно ніякого оверлока, нічого. Всі шви приховані.
І все буде виглядати дуже обережно. Взагалі такий мішечок шиється дуже швидко. Я його шила це в перший раз, і мені сподобалось, що шиється дуже легко і не треба якихось великих навиків. Трішечки залізла я вище за ось цю нашу лінію, де в мене загорталось для шнурка. З цієї сторони все так само. Ось так я його вивернула, і зараз я таким чином, ось так по колу з однієї сторони, потім по колу з іншої сторони буду вправляти шнури. Зав'язую вузлика. Я зав'язала два, щоб вже напевно, якщо покласти щось більш таке важкеньке, щоб він нікуди не вискочив. Тому я вирішила зав'язати два. І ось так в самому низу теж треба зав'язати вузлика для того, щоб наш шнур нікуди потім не розсотався. Звісно, я його теж трішки підпалила вогником для того, щоб воно нікуди не повзло, але я ще зробила ось такі. Можна купити фурнітуру металеву, яка буде гарно на кінчиках. Ну, в мене ось так.
І вже ось так виглядає цей рюкзачок-мішечок на спині мого сина, але для дівчаток можна зробити наліпки, і буде дуже гарний такий у вас мішечок. Дякую за те, що були зі мною. Наступного разу поділюсь відео рюкзак груша.